Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна. Традиційно хочу подякувати за підтримку моїх сюжетів, за вподобайки, за коментарі, за запитання і добрі побажання. Щиро-щиро всім дякую. Вже в півроку я захоплююсь історією колекціонуванням <clears throat> старого посуду і 3 місяці тому започаткувала свій YouTube канал. За цей період я показала вам практично всі свої колекції, залишилась тільки одна – колекція соусників, молочників і сливочників. І сьогодні я хочу вам представити всю колекцію разом, тобто і ті, що ви вже бачили раніше, і нові. Ну, ось таке загальна така картинка цієї колекції. Почнемо з соусника, їх у мене всього-навсього два. Ось перед вами соусник, він такий досить величенький, важкуватий, якщо взяти його до рук. Він білосніжного кольору, ця порцеляна, з синім оздобленням. Якщо ви побачите, то подивитесь, то побачите, що тут деколь. Ну, по-перше, синя смужка йде по ніжці, тобто по денцю. І синя смужка поверху, і на ручці теж є синя така смужечка. І на тілі самого молочника є рельєф. І ось такі візерунки блакитного кольору, віночки, які переплетені між собою, нібито, ну так, розташовані поряд. Ось такий соусник. Я його придбала досить давно і довго шукаю якусь інформацію, хоча б знайти про нього хочу. Нічого в мене не виходить. Тут є клеймо, ось так воно виглядає, називається «Корона» фірма. Але жодної інформації я не знайшла. Так він у мене і живе без будь-якого, без атрибуції. Але він гарний, його можна використовувати за призначенням, а можна використовувати як невеличку вазочку для квітів. Ось це перший соусник. Другий соусник трошки інакший, але теж в біло-блакитних кольорах. Ось такий чудовий, трошки меншого об'єму, ніж попередній, але теж така сама ручка, рельєф, такий хвилясте завершення самого соусника. Маленькі-маленькі квіточки. Ну, це теж деколь, але з такими крапочками ще ось тут додані. Сама хвиляста форма цього соусника. Добре видно. І це відомий нам вже Зельтман Вайден, тобто це сервіс Хелена. І West Germany ми бачимо, Баварія West Germany, тобто це соусник до 1990 року.
виготовлений, а почали ставити таке клеймо в 1954 році. Ну, не знаю, коли він був виготовлений, десь так кажуть, на цих інтернет-майданчиках пишуть, що це вінтаж, що це 60-ті, 70-ті роки. Не можу нічого сказати. Але ось він для мене гарний, красивий, дуже ніжне це оздоблення квіткове. Ну, ось це ще один соусник. Далі йдуть молочники. Ну, перший це ось такий найстаріший в мене від компанії Fürstenberg. Ви його вже бачили, це Югендстіль. Він виготовлений між 1903 і 1910 роками. Тонкостінний, стриманий, добре просвічується, дуже гарний старовинний молочник. Далі теж такі, які вже ви бачили, від чеської компанії Hasen Чижик. Клеймо проставлялось з 1945 року по 92-й, так, таку інформацію я знайшла. Він мій фаворит, тому що мені, виявляється, дуже подобаються і взагалі подобається посуд з таким ситцевим малюнком. Я навіть від себе цього не очікувала. Він височенький, гарний, нема позолоти тут теж. Я думаю, що він все ж таки десь 50-х років, ну, напевно, 40-х, 50-х років. Ручка така трошки величенька для нього, але він дуже гарний. Я вже теж показувала його в сюжеті про мої придбання січневі. Ось такий молочник. Наступний молочник від австрійської компанії Оспак, яка продає санітарну порцелянову і керамічну продукцію. Це серія називається Ліліан Порцеляна. І випускалась така серія протягом 59-97 років. Декор називається Альпенфлора, тобто рослини, альпійські рослини, альпійські квіти. Він товстостінний, важкуватий, досить важкуватий. І хоча денце в нього просвічується, я думаю, що це фаянс, чесно кажучи. Тут ручний розпис, підглазурний, гарна форма. Ну, ось таке клеймо. Ось таке клеймо. Я думаю, що він випускався десь в 70-х роках.
Але, знов-таки, клеймо проставлялось з 59-го, серія випускалась з 59-го року по 97-й. Такого посуду досить багато можна знайти в інтернеті. Ці серії є, це там і різного розміру глечики, і посуд для чаю. Ну, ось такий. Він білосніжний абсолютно цей глечик, молочник. Я його називаю молочником, але можна, напевно, використовувати і для вина. Він невеличкий за розміром, десь сантиметрів так, ну, 15, можливо, 18. Я його не вимірювала, але ось ще один такий молочник. І далі ось така річ. Важко сказати, це молочник чи, можливо, кавник на одну чашку. Він з кришечкою, з декором, кобальтовим декором підглазурним. Не знаю, мені здається все ж таки, що це деколь, але ось такий малюнок тут є. Кришечка легко знімається. Ой, щось не виходить нормально. Теж невисокий, тендітний, красива форма, красива ручка. Німецький посуд, клеймо ось таке. Хвилинку. Це Баушер Вайден, Баварія, Німеччина. Баушер Вайден – це компанія, яка була заснована двома братами, Конрадом і Августом Баушер в 1881 році. В 20-х роках вона ввійшла до складу фірми Лоренц Хученройтер, і клеймо проставлялось з 21-го року. Воно не змінювалося. Але, на мою думку, молочник цей десь 60-х-70-х років. Досить тонкостінний і легкий. Ось такий молочник. І ось тепер сливочники або вершківники. Першим я вам показую англійський фаянсовий сливочник фірми Майот. У мене є сюжет, присвячений англійському фаянсу, я пропоную вам подивитись. Цей предмет дуже приємний, затишний, якщо можна так сказати, з малюнком таким традиційним для англійського посуду. Ну, ось він у мене йде разом з чайником. Ну, я ж кажу, можна подивитись цей сюжет.
Наступний предмет – маленький, невеличкий молочник, сливочник фірми Зешерцер. Клеймо з 45-го року по 91-й проставлялось. Це легкий, тонкостінний, з чудовим декором. У мене також про цю мануфактуру є сюжет. Я пропоную вам подивитись його. Там сюжет присвячений виробам в стилі арт-деко. Клеймо змінювалось протягом часу. От таке більш сучасне клеймо на цьому сливочнику. Полоска, така смужечка сіра і деколь у вигляді квіточок. Ось такий чудовий сливочник. Наступний іде маленький сливочник від компанії Plankenhammer. Я його теж показувала в сюжеті, об'єднані декором. Клеймо проставлялось з 1928 року. І до нього ще йде маленька цукорниця. І він йшов, я показувала разом з чайним тріо 30-х років. Я теж думаю, що він десь, напевно, 40-х років, не пізніше. Прикрашений традиційним такою квіткою для німецького посуду. Першоцвіт, напевно. Але дуже, дуже часто зустрічаються предмети з таким декором. Хоча вони дуже гарні, і я б була рада мати будь-які ще. Невеличка така стрічка золота. Він скоріше сливочного кольору. Білий, але такий з сливочним відтінком. Наступний сливочник я показувала в сюжеті «Загадка клейма». Загадка одного клейма. Це так званий лімож, напевно, але якоїсь невеликої майстерні. Виготовлення, я думаю, 70-ті роки. Він досить легкий, теж він йшов разом з цукорницею. Невеличкий, симпатичний, тонкостінний, добре просвічується і дуже стриманий декор. Золото, позолота з кобальтом. Ну, ось таке клеймо, про яке я теж розповідала. Наступний ось такий молочник від компанії Шуман, Карл Шуман. Датування за клеймом 1945-70 роки. Але цей сливочник має ось такі вади, має сколи трошки і вже деякі потертості навколо, тут зверху і на ручці також. Не дивлячись на це, він має чудовий рельєф, в гарному стані деколь. І знову ж таки, це ситцевий малюнок. Продавати я його не буду, а мати в своїй колекції ще один ось такий молочник з ситцевим декором я дуже-дуже рада. Ну, трошки навіть є втрати, але це не важливо. Він мені страшенно подобається. Ось такий молочник. З гарною ручкою, з таким носиком високим, зручним. Білосніжна, білосніжна порцеляна. Це не слонова кістка, а білосніжна порцеляна. Так, наступний ось такий бароковий тендітний молочник від компанії Мітертайх. Ось він так виглядає. Це білосніжна порцеляна з ніжною деколью і підмальовкою білою фарбою. Клеймо з 1945 року по сьогодні ставиться. Так виглядає клеймо. Ну, от, бачите, з 45-го року, але тут він явно до 1990 року, тому що є напис West Germany. Це так проставляли на клеймі, позначку робили, говорячи про те, що він виготовлений на теренах Західної Німеччини до воз'єднання. Чудовий малюнок. І цим білим, білим кольором трошки підфарбований, ці контури проставлені. Зустрічаються такі предмети, такий посуд з таким малюнком, але не часто. У нього і рельєф по верхній частині, і ось така ніжка. Він в гарному стані. Ось такий чудовий сливочник. І останній на сьогодні. Зараз я поставлю так, щоб теж його було видно. Останній на сьогодні сливочник ось такий. Це порцеляна слонової кістки. Компанія Арцберг. Клеймо, яке проставлене на денці, воно погано видно, погано прописано, але це клеймо проставляли з 30-го року по 47-й. Золоте оздоблення, золота смужка іде по краєчку, на ручці теж золота смужка з обох боків. І чудова Чудове деколь. Я показувала вам чашку з цього сервізу, коли розповідала про чайні комплекти, про чайні тріо. Я показувала чашку з таким малюнком. Тут деколь з обох сторін. Гарна форма, широкий носик. Ось такий сливочник. Останній в моєму сьогоднішньому показі, але, можливо, не останній в колекції. Тепер ви бачили всі мої соусники, молочники і сливочники, і ви розумієте, що вони різні, бачите, що вони різні. Спеціально я їх не збирала, але, чесно кажучи, зупинитись неможливо, коли бачиш красивий, і ось виходить, що назбиралось чималенько. Напевно, я якимось чином відберу ті, які буду продавати, тому що все ж таки, напевно, ось ситцевий малюнок буде головним критерієм для відбору сливочників. Поки що я не визначилась, але якщо у кого є пропозиція, будь ласка, пишіть в описі до мого відео завжди є електронна адреса, можна звернутися з пропозиціями і для замовлень посуду, або купити той посуд, який ви бачили. Дякую, що подивились. Маю надію, що вам сподобалось. Бажаю всім здоров'я, миру і невпинно рухаємося до перемоги. На все добре.